Добрий день, дорогі друзі! Нещодавно я мав захоплюючу можливість взяти участь у розмові на радіо Chicago UA. Це була жвава, цікава та надихаюча дискусія. Ще цікавішою була тема, як кожен, незалежно від бекграунду, може заробляти гарні гроші у сфері фінансових послуг, допомагаючи іншим. Ми також говорили про те, чому це одна з найблагородніших професій. Тож, якщо вам цікаво і ви хочете працювати з дому, мати гнучний графік, отримувати достойний дохід та при цьому допомагати людям, це відео саме для вас. Не забудьте натиснути на кнопку лайк, підписатися на канал і поїхали!
Radio UA Чикаго.
Друзі, усім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості знову завітав Дмитро Колодяжний, це є автор курсів «Фінансові фундаменти США» і власник фінансової агенції Fin Education. Вітаю вас.
Вітаю вас, дуже, дуже дякую за запрошення, дуже радий бути тут в студії сьогодні з вами.
Знову ж таки, радий з вами спілкуватися, тому що кожен ваш прихід – це є море корисних порад, про які багато людей навіть не задумуються, про те, коли їх врахувати і їх використовувати, то люди багато отримують користі у фінансовому плані. Там відносно пенсії ми з вами говорили, фінансування, фінансового плану, побудови, я маю на увазі, власного фінансового плану особистого. І сьогодні ми з вами теж будемо говорити про важливу справу, про важливі речі. Отже, тема сьогоднішнього нашого ефіру – чому іммігрантам треба розглядати кар'єру у сфері фінансових послуг і страхування? Ось така тема сьогодні нашого ефіру. Тому одразу перше питання. Чим займається ваша компанія?
Ну, в нашої компанії є 4 напрямки. Взагалі-то ціль нашої компанії – це зробити іммігрантів багатими тут в США. Це така в нас благородна ціль, і ми до цього йдемо, і в нас є 4 напрямки. Перший напрямок – це податки, ми робимо податки людям. Другий напрямок – ми маємо курси по фінансовій грамотності, так що ми залишимо посилання, ви можете подивитися на курси. А третій напрямок – це страхування і сфера фінансових послуг. І ми також допомагаємо людям в цій кар'єрі. Ми допомагаємо людям, як зробити кар'єру в цій сфері, і ми сьогодні про це поговоримо. І четвертий напрямок – це фінансове планування. Ми сідаємо з клієнтами, ми вже про це говорили, що ми будуємо фінансові плани, допомагаємо людям вкладати їхні гроші і досягати їхніх фінансових цілей. Але сьогодні я хотів би поговорити про третій напрямок – це про кар'єру у сфері фінансових послуг, зокрема у страхуванні і у інвестиційних продуктах. Так.
Ну і одразу питання таке насушне. Чому? Чому іммігрантам варто розглянути кар'єру у цій сфері, у сфері фінансових послуг і страхування?
Ну, якщо ви подивитеся на 5 найприбутковіших галузей в США, 4 з них це буде галузь фінансових послуг, там інвестування, insurance, страхування і управління активами і так далі. З 5 самих найприбутковіших галузей в США, 4 – це у фінансовому секторі. Тому це дуже-дуже прибуткова галузь. Це по-перше. По-друге, в неї досить легко війти. Це багатомільярдна галузь, але в неї дуже легко війти, тому що ліцензія коштує від 300 до 500 доларів, щоб отримати ліцензію, і навчання коштує до місяця. За місяць і за там 300, 400, 500 доларів, в залежності від штату, ви можете війти в багатомільярдну галузь. І вам не потрібне якийсь бекграунд у фінансах, вам не потрібно закінчувати університет, і ви можете дуже-дуже гарно заробити в цій сфері. І ми поговоримо, як це робиться. І тому дуже-дуже багато іммігрантів працюють у цій сфері.
Ну і одразу, напевно, питання теж таке важливе. Ми говоримо про фінанси. Тому питання, скільки можна заробляти у цій сфері? Тому що ви декілька разів сказали, що це багатомільярдна структура, багатомільярдні потоки. Ну, відповідно, скільки з цих багатомільярдних потоків люди собі можуть отримати?
Заробляти можна дуже-дуже багато. Звичайно, що в перший рік ви багато дуже не заробите, тому що вам треба зрозуміти, як цей бізнес працює, вам треба мати клієнтів, вам треба зрозуміти, як мати клієнтів, як будувати свою агенцію, наприклад. От. Але якщо ви після першого року ви зрозумієте, як це все правильно робиться, і ми в цьому, до речі, допомагаємо, то після того можна заробляти. Ну, тут залежить, тому що, наприклад, в нас є люди, мами, які сидять вдома з дітьми, і вони працюють там 2-3 години в день, і вони заробляють собі 3 тисячі в місяць, і вони дуже-дуже раді, тому що в них є гнучкий графік, вони собі там 2 години попрацювали, поговорили з клієнтами, заробили свої 2 тисячі, там 3 тисячі доларів в місяць, вони дуже-дуже довольні. В нас є також люди, які заробляють мільйон в місяць.
Ого, це хто? Ілон Маск у вас працює?
Ні, але є такі люди, які збудували свою агенцію, і в них є агенти, які працюють на них, і таким чином вони заробляють такі гроші.
<laughs>
І це дійсно є такі приклади. Але в основному ви можете десь орієнтуватися, ну, 10-15 тисяч в місяць, це середній агент заробляє без проблем.
Дуже цікаво. От фінансово ви кажете, що це дуже так, знаєте, звучить солодко, дуже так гарно. Проте, от навіть в попередньому інтерв'ю ми говорили там про те, що багато людей неправильно користуються своїми фінансами, тому що витрачає свої кошти на те, щоб якось себе виділити перед іншими людьми, показати себе багатшого. І я думаю, професії теж, знаєте, люди хочуть працювати кимось таким, щоб можна було гордо, гонорово сказати, от я працюю таким-то, таким-то. Розкажіть, от ця професія фінансова і як вона безпосередньо звучить, чому це якась благородна професія? Чому цим можна буде хвалитися, скажімо, між своїми друзями чи там рідними?
Ну, це благородна професія, тому що ви дійсно допомагаєте людям. Чому? Ну, дивіться, є такий приклад. Є один дуже відомий агент, який працював, до речі, в нашій компанії. А зараз в нього своє шоу, він дуже, дуже відомий, я не буду називати його ім'я, але він розказав такий випадок, що він зустрічався з сім'єю, і жінка, дружина працювала тоді, там були чоловік і дружина, і вона працювала, а чоловік втратив роботу і був без роботи. І він пропонував їм, він зробив фінансовий план, і він запропонував там їм деякі фінансові продукти, і дружина взяла собі страхування життя, а чоловік, він подумав: ну, я вже втомився, вже пізно, цей наш агент, і він сказав: ну, тим більше, що чоловік зараз не працює, то я йому не буду пропонувати цей продукт, це страхування життя. І 6 місяців після того цей чоловік помер. Був нещасний випадок, і він помер. І цей наш агент, він подумав, якщо б я йому запропонував би, якщо б він взяв би цей продукт, він мав би, його дружина би зараз би мала би $1 мільйон виплати на страхування, і їй не треба було працювати на трьох роботах, щоб забезпечити дітей. І тому це дуже-дуже благородна професія, тому що ви дійсно, дійсно, дійсно допомагаєте людям, і тому що це такий продукт, припустимо, це страхування життя. Так? Якщо щось трапляється, то діти залишаються з грошима, і вони забезпечені. Тому це дуже-дуже важливий продукт. Наприклад, якщо це фінансове планування, то ви допомагаєте людям собі забезпечити старість. Це дуже-дуже, наприклад, якщо є там ануїтет, який платить до кінця життя. Це дуже-дуже важливий продукт. І тому це дуже така важлива і благородна професія.
Добре, а як почати працювати у цій сфері? З чого починати, де робити свої перші кроки? Тобто ось зараз ви якраз розповідаєте про цю професію, про те, як там працювати з фінансами, страхуванням, і людина зацікавилась. Які перші кроки їй робити?
Ну, дивіться, тут є декілька ліцензій. Ми сьогодні більше поговоримо про ліцензію, яка називається Life and Health Insurance, так? Страхування, медичне страхування і страхування життя. Потім, коли ви, наприклад, отримаєте цю ліцензію, ви можете йти далі і отримувати інвестиційні ліцензії. Ну, це вже трохи більш складно, але сьогодні ми поговоримо про Life and Health. Так? Значить, для того, щоб працювати в цій сфері, ми зараз кажемо про страхування, треба отримати цю ліцензію Life and Health. Так? Для того, щоб отримати ліцензію, треба здати іспит. Для того, щоб здати іспит, треба підготуватися. Це три таких кроки: підготуватися, здати іспит і отримати ліцензію. Все. Як я вже говорив, вам не потрібно мати освіту в цій сфері, вам не потрібно мати якийсь досвід роботи в цій сфері, вам просто потрібна ліцензія. І ми зараз поговоримо, скільки часу це отримує і скільки це все коштує і так далі.
От я якраз хотів і запитати, поговорити про це більш детально, тому що нагадайте, будь ласка, ще раз, як називається ця ліцензія, і якраз детальніше, скільки коштує ліцензія, коштує екзамен, і скільки часу і коштів займає підготовка до цього всього, тому що людині варто знати, скільки потрібно вкласти, щоб потім відбити ці всі кошти.
Так, і ліцензія називається Life and Health Insurance, і ця ліцензія видається штатом. Ця ліцензія в Іллінойсі коштує 92 долари. Ні, це іспит коштує 92 долари, ліцензія коштує 215 доларів. Значить, ви здаєте також іспит у штаті, ви йдете там в центр, вам дають комп'ютер, ви здаєте цей іспит, там 100 питань. От, ви платите там 92 долари в Іллінойсі, і коли ви здали цей іспит, вам треба набрати 70%. Це називається по-англійськи multiple choice, це коли вам дається 4 варіанти відповіді, і ви вибираєте один. І всього треба вибрати правильно на 70%. Якщо ви здаєте на 70%, ви здали, ви потім платите 250, 215 доларів і отримаєте ліцензію від штату. Для того, щоб підготуватися до екзамену, є підготовчі курси. Вони в середньому коштують десь 300 доларів, але якщо ви працюєте з нами, вони вам будуть коштувати 80 доларів тут в Іллінойсі. Якщо ви з іншого штату, це буде ще дешевше, 30 доларів. От, і Ці підготовчі курси, вони всі онлайн. Вам дається, ви платите цих $80 в Іллінойсі, в інших штатах трохи дешевше. От, на жаль, Іллінойс трохи дорожче. Але ви платите ці $80, вам дається доступ до онлайн-курсу. І ця компанія, яка робить ці курси, вони зареєстровані в штаті. Тобто, коли ви проходите цей курс, вам дається сертифікат, що ви пройшли цей курс, і той же самий сертифікат іде в штат. І вже в штаті, в Department of Insurance, вони вже знають, що ви пройшли цей курс, тому що є требування, що треба провчитися 20 годин, наприклад, на Life секцію і 20 годин на Health секцію. І таким чином 40 годин це займає, щоб пройти цей курс і виповнити требування штату. І таким чином, це все, якщо ми все порахуємо, це десь приблизно $500 у вас займе, плюс там ще треба робити background check. А все це займе десь $500 в Іллінойсі, і за ці $500 ви проходите курс, ви здаєте екзамен, ви платите за екзамен, і ви отримуєте ліцензію, і ви робите background check. Все це все разом коштує десь приблизно $500.
А по часу ви кажете 20 годин, але як розбиті ці години? Тобто це ж не можеш за одну добу все пройти. Наскільки часу розбито, як довго займає от в реальному часі? Тобто тиждень, два, місяць це...
Ну, в реальному часі тут залежить від особистостей, того, хто вчиться. Наприклад, хтось швидко все схоплює, а хтось не дуже, в когось англійська мова на високому рівні, в когось не дуже. Тому я би сказав би десь приблизно 50-60 годин це все займає. Ви можете, якщо ви вчитеся, наприклад, 3 години в день, то ви можете розділити 60 на 3, це буде 20 днів.
Угу.
Якщо 4 години в день, то 60 ділимо на 4 і так далі.
Угу.
От просто, щоб ви десь розуміли, що це приблизно 60 годин десь займає.
А скажіть, от уже коли пройшли навчання, отримали ліцензію, які продукти можна пропонувати клієнтам?
Значить, з цією ліцензією ми зараз кажемо про Life and Health. Значить, ви можете пропонувати наступні продукти. По Life Insurance ви можете пропонувати Term Life. Це означає, що, наприклад, людина вкладає на 20 років, купляє insurance на життя, там, наприклад, на мільйон доларів, і 20 років вона платить помісячні плату, і в 20 років їй є покриття там на мільйон доларів. Якщо з нею щось трапляється в ці 20 років, значить, бенефіціару виплачують мільйон доларів. Так? Це сама проста. Можна до цього додати те, що називається living benefits. Наприклад, якщо у вас якась термінальна хвороба, там рак або щось таке, то можна ці мільйон доларів використовувати, щоб платити за За лікування. От, далі. Це такі самі такі прості. Далі можна те, що називається, є перманентне страхування. Це яке на все життя. Наприклад, навіть якщо ви живете до 98 років, в 98 років ви помираєте, виплачується страхування. Воно йде з накопичувальним елементом. Там накопичується якась сума, потім можна це виймати безподатково. Ви там заробите 7-8, наприклад, відсотків, що непогано, і ви не платите на цей приріст податки. От, такі інструменти також є, плюс там ще є страхування. Потім з цією ліцензією ви можете продавати те, що називається ануїтет. Це, наприклад, у вас є на роботі 401 К план, наприклад, це вкладено в фондовий ринок, ви не хочете ризикувати, ви переводите якусь частину в ануїтет, і потім цей ануїтет, він захищений від коливання ринку, і, наприклад, такі інструменти можна продавати. Потім можна продавати інструменти, які називаються accidental, наприклад, або довгостроковий догляд. Да? Якщо людина не може робити якісь речі, там вмиватися самостійно або їсти самостійно, їй потрібно те, що називається long-term care, так, довгостроковий догляд. І він дуже-дуже дорого коштує. І можна купити страхування на це, якщо щось трапляється, то це покриває цей догляд. Це ми говорили тільки про life. І ліцензія покриває life, життя і медичні страхування. І в медичні страхування там дуже-дуже багато різних страховок, так що всі ці медичні страховки можна також пропонувати клієнтам.
Тобто вибір дуже великий.
Дуже великий. І ще один.
Ну-ну.
І коли я кажу, що можна також пропонувати те, що називається похоронні виплати, наприклад, людина вкладає там 10-15 доларів в місяць, і потім, коли вона помирає, то всі похорони, всі ці витрати на похорони, вони покриваються. Такі також є така страховка, і також є такі продукти. Так що це дуже, дуже різні, і різні люди спеціалізуються в різних сферах, але ці всі продукти можна пропонувати клієнтам.
Дивіться, ми сьогодні з вами говорили вже про те, як отримати ліцензію, як навчитися, які перші кроки робити у цій сфері і у цій професії. Проте, знаєте, основне питання – де знаходити клієнтів, де їх шукати? Тобто, все супер. Я навчився, я спеціаліст, я знаю, як продати, проте кому продати? Через соцмережі шукати, через оточення рідних страхувати, близьких, чи близьких близьких, друзів друзів. Як шукати ось цих клієнтів, з якими можна дійсно вести справу, отримувати там якраз співпрацю цю, де шукати перших клієнтів і вже наступних, наступних, наступних.
Так, це дуже-дуже важливе питання, тому що людина може бути суперкрутим спеціалістом, але якщо немає клієнтів, то звісно, що немає доходу. Тому це питання треба вирішувати в першу чергу. І ми допомагаємо з цим, ми допомагаємо, ми вчимо, як це робиться. У нас навіть є окремий курс по соціальним мережам. Ми розказуємо, як вести соціальні мережі. І цей курс спеціально для людей, які працюють у сфері фінансового планування, у сфері фінансових послуг, у страхуванні. Ми показуємо технічно, як робити це все, тому що люди не знають, як вести Інстаграм, як зробити відео і так далі. Ми показуємо це все технічно. І, напевно, відсотків 60 клієнтів зараз приходять через соціальні мережі. Також ми розказуємо, як працювати з те, що називається по-англійськи referrals.
Ну, реферали, так.
Реферали, так. Тому що якщо у вас є клієнт, і ви зробили дуже, дуже гарний сервіс цьому клієнту, то ми вчимо, як цей клієнт може дати вам багато цих реферальних. І таким чином, коли у вас є якась вже кількість клієнтів, і багато людей починають спочатку із знайомих, із друзів, потім, тому що їм друзі довіряють, і потім ці друзі дають їм реферали, і потім вже будуть клієнти, які у вас більш-менш постійні, і вони вам також дають реферали. І ви на якийсь час ви вже виходите на те, що вам не потрібно шукати нових клієнтів, тому що вже самі шукають, вже у вас є реферали, у вас вже налагоджена соціальні мережі і так далі, і ви заробляєте дуже-дуже непоганий дохід.
Вже самі шукають.
І ще одне, що в цій сфері також можна будувати своє агентство. І це працює так, наприклад, як в сфері нерухомості, коли агент продає там будинок, заробляє 3% від продажі будинку і там піввідсотку віддає, наприклад, в агенцію. Так само тут можна так робити, і на цьому люди дуже-дуже-дуже високі доходи заробляють.
Круто. Це дуже цікаво звучить. Відповідно, є можливість отримати нову професію і в ній отримувати доволі хороші гроші. Тоді скажіть, будь ласка, де вас знайти, куди до вас звернутися, соцмережі, якраз про які ви щойно згадували, телефони, не знаю, офіси, все, що маєте бажання, можете зараз сказати, щоб ті люди, які зараз нас щойно послухали і зацікавились, могли до вас звернутися.
Так, я ще хотів додати, що ця професія Гарна тим, що можна починати у вільний час. Вам не потрібно кидати свою основну роботу. Ви можете розмовляти з клієнтами там по вихідним, по вечорам, ви можете вчитися. От, і ми допомагаємо, як це робити. І нас можна знайти на Інстаграмі. В нас є YouTube канал «Фін Успіх в США». Ми залишимо всі координати, можна записатися на консультацію, ми залишимо посилання. І якщо вам це цікаво, то ми зробимо безкоштовну консультацію, і ми можемо поговорити про цю сферу, як почати. І якщо у вас є якісь питання, то ми будемо дуже раді вам відповісти.
Дуже дякую вам. Дякую, що ви зайшли до нас сьогодні знову на інтерв'ю. І ваші корисні поради, вони завжди корисні, особливо в плані фінансів. І ці речі, про які ви розповідаєте, я впевнений, дуже багатьом будуть в нагоді. Ну а я нагадаю, друзі, що сьогодні до нас в гості завітав Дмитро Колодяжний, це автор курсів «Фінансовий фундамент в США» та власник фінансової агенції Fin Education. Дякую вам дуже.
Вам також дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. І інформація була для вас дуже корисною. Якщо у вас є запитання, ви можете записатися на безкоштовну консультацію за посиланням нижче. Ми розповімо всі деталі та покажемо все крок за кроком. Будь ласка, не забудьте натиснути на кнопку лайк і до зустрічі в наступному відео.